Всіх вітаю з магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди, по всім магазинам «Аврора» в понеділок починаються акції. Буду показувати головну цю стієчку, тому що ще тільки ставлять акції. І також покажу акція ліквідація. Дуже багато тут всього змінили на ліквідацію, дуже багато всього поставили. По 9, гляньте, по 9 скільки, по 29 і по 59. Але почнемо зі звичайних акцій. Вони почалися 20-го і будуть діяти по 26. Ще нагадую, що у всіх магазинах «Аврора». Ось такий контейнер за 15 гривень замість 19. Харчовий, пластиковий. Приємні малюночки, причому малюночки є різноманітні, як бачите, зверху. Так, а контейнер, як завжди, не написано, наскільки йде. Хотілося б знати. Так, артикул контейнер на 900 мл. Такі песики чарівні тут намальовані. Взагалі так приємний, кришечка з малюнками. 15 гривень. Так, ой, який красивий цей келих поставили на акцію. Гляньте, краса яка. 88 гривень замість 119. Келих з подвійними стінками. Я оце не розумію, він просто як прикрашаюсь оцей всередині. Така деталь, ну красиво. Взагалі ці келихи чим вони не пропускають тепло і холод. Якщо ви щось гаряче налили, то ви тримаєте і вам, ну, зручно пити. Мері Штревбері. Що це таке? <laughs> Якийсь напій такий також цікавий. 47 гривень, чай чорний, холодний, бабілбум із соком полуниці і з кульками. Боже мій. Мішель від Куховар по 10 гривень. О, тут по 90 грам. Це гарна ціна. От в Мівіні, наприклад, 45 грам. Так, тут тільки курку бачу. Так, це у нас щось по типу чіпси кукурудзяні. Кільця кукурудзяні зі смаком бекона 40 грам за 10 гривень. Ходимо до цікавенького. Що у нас тут по 9 гривень? Ці ножиці чи що? Цікаво. Так, дивіться, ножиці канцелярські з кольоровою пластиковою ручкою за 9 гривень замість 27. Ой, це знижка гарна. Це якась така підстругачка, зайчик 27 гривень. Не знаю, чому її сюди поклали. Вона ж все-таки не на... А, оця за 9, дивіться. Ось така. Так, тваринка мікс 9 підстругачка, а зайчик ні. Ось оці саме тваринки по 9 гривень замість 27, типу якийсь динозавр. Далі блокнот. Мабуть, також за 9, да, зебра. 9 гривень замість 29, а 6. Прошитий тваринки, 32 аркуші. Оці за 29. Добавка дієтична від печії за 29 замість 49. Тут 20 таблеток, без ГМО, дієтична добавка. От не розумію, хто її, ну, Україна, виробник. Просто хотіла назву виробника. Ну, не написано. Ну, без ГМО.
Головне, фіточай, давайте глянемо. Нова фігура. Чай трав'яний, екопродукт, нова фігура. А це екопродукт виготовляє 29 гривень. Так, 20 експрес-пакетів, тут 40 грам. Тут плоди гібіскусу, крушина, щось, не знаю, що таке кора крушини, і плоди яблуні. І цей чай виготовляють в Івано-Франківську. Пенал стоїть на розпродажі, він в осінніх кольорах, тому 29 замість 88, такий тримає форму. Брелок для ключів по 9 гривень замість 44. Оці брелочки, вони, до речі, зручні. Тут є різні, не буду діставати, там якийсь блакитний, з різними фігурками. Ось оце мене цікавить, що це таке приємне. <laughs> На вид приємне. Б'юті. 9 гривень набір спонжів для вмивання замість 29. Глянь, такі гарненькі. Від Кіславелі, я так розумію, бренд. Дві штучки за 9 гривень всього. Можна і взяти таке. 9 гривень, дошка кухонна пластикова. 28 на 18 замість 88. Ось такий розпродаж. Мені здається, що вже давно їх поставили на знижку, але я не у всіх аврорах їх бачу. Та антисептична Oasis Farm Теймурова 29 замість 34. Це знижує потливість стоп. Ой, тут крем від Зая поставили сюди на знижку. Ось оцей крем від Зая, він іде з сечовиною, начебто, да, 29 гривень, зволожуючий, замість 88, також для ніг. От, ну, це гарна от позиція. І причому, гляньте, яка знижка. 29 замість 88. Польський виробник Зая, хто не знає. 29, отакий органайзер для дрібниць пластиковий. А, отак він буде, да? Ні, отак. <laughs> Я щось не зрозуміла трішки. А, ось він, як буде виглядати. Для дрібниць пластиковий за 29 гривень. Тут печиво якесь чи що стоїть на ліквідації. Поки все перевіриш, багато всього, до речі, зранку виставили по 29 здобне таке печиво від АВК. Замість 77, тут 300 грам. Не знаю, може не презентабельна, бачите, упаковка як поламалась, тому їх тут поставили. Це може бути тільки в цій Аврорі, я так думаю. А от такі зошити, розпродаж 29 гривень замість 34, прошиті. Оце щось цікаве. Ну, не розумію поки що це таке. Бачу, що бренд називається Terra. Ніж лопатка для нарізання сиру пластиковий 29 замість 55. Ага, оце цікаво. Нарізати отак сир слайсами виходить. І ще ось цікава позиція. Давайте глянемо. Красива. Ну, це щось для ванної кімнати. Упаковка така презентабельна на подарунок. 59 замість 99. Для догляд за тілом 4 предмета. Ну, тут і масажер, і, я так розумію, дві мочалки, і для п'ят ось ця штучка.
Далі чай йде також на розпродажі. Від Честер, до речі, 59 гривень, зелений китайський, 80 грам, розсипний, замість 64. Ой, глянь, такі красиві маркери. Це вже акція, все. Я от показала цю акцію ліквідацію. Тепер йдуть звичайні акції, які будуть діяти з 20 по 26. 55 гривень, набір фломастерів кольорових 10 штук, замість 69 гривень. Так, далі. Це у нас набір для креслення з циркулем у футлярі 19 гривень замість 29. Набір паперу кольоровий 11 гривень замість 17, 8 кольорів. Так, набір ручок кулькових. Ага, саме за 29 гривень замість 39, тут їх 6 штук різнокольорових. Ну і можна сказати, що вони йдуть в футлярі. Портативна колонка від Хавіт. Виглядає, до речі, стильно. Так, Хавіт, портативна, технічні характеристики. Працює через Bluetooth. Так, частотний діапазон 50 Гц, 20 МГц. 349 гривень замість 399. Ну, невеличка знижка 13%. І ще ось така колонка від Хавіт, знову таки рік гарантії, зручне керування дзвінками, бездротова акустична система за 349 гривень. Ну, от позначки, як вона працює. Тут її хтось відкривав, але я відкривати не буду. Так, версія, ось дивіться, розмір 75 на 75 і на 10 мм, потужність 38 Т, акумулятор 500 МБ, час роботи 4-5 годин, час заряду 2 години. 349 і така, і така від Хавіт. Знижка на тримач для телефону автомобільний. Так, тут ще щось написано. 169 замість 199. Не знаю, так він виглядає. Набір для чищення екрана. Губка йде в чохлі і розчин. Ну, така пшикалка. Ось намальована. А, телефон можна чистити дуже добре. За 69 гривень замість 84. Наушники від Хавіт, вакуумні з мікрофоном. Комфортна та природня посадка в вухах. Ось така. За 129 гривень. Бачу, що йдуть в білому кольорі. Флеш-карта USB. Так, 32 гігабайта, 179 замість 219 гривень, да? Так, 179 замість 219, 32 гігабайта. І акції у відділі туалетного паперу, серветок, серветки. Ого, яка велика упаковка. Тут 80 штук від Сілкін. Вони просто біленькі, 33 на 33 розмір. 80 штук за 24 гривні. Також знижка, ось такі серветочки, хустинки паперові, носові, 100 штук, тришарові від Рута, 24 гривні зі знижкою.
Екола. Це серветки косметичні, 150 штук, двохшарові. Тут відкриваються і так дістаються. Можна їх в коробку покласти, можна так, ну, використовувати. 29 гривень замість 39. Делюкс набір паперу туалетного від Екола. Трьохшаровий, 4 штуки за 59 гривень, знижка 20%. Рота, отаку роту я щось не бачила раніше, така з жовтим вкрапленням. А, тут 8 штук, по-перше, зручна упаковка, дивіться, така. 74 гривні за 8 штук туалетного паперу двохшарового. І знижка на такі рушники, біленькі-біленькі, ось ці від паперу. Тут, виходить, весь складання, двохшарові, 150 листів за 39 гривень, на них знижка 20%. Також в акції набір туалетного папіру від «Ніжний дотик». Він іде двохшаровий, 4 рулони за 44 гривні, також мінус 20. І Софі набір туалетного паперу, 2 шари, 4 рулони, 39 гривень, мінус 20%. Ось оцей спеціаль номером 72, туалетний папір, тут 4 рулони, 44 гривні, також мінус 20% знижка. Паперові рушники, Екола, один рулон, два шари. Не написано, да, скільки відривів, 120 відривів за 44 гривні. Ось такі величезні рушники від Софі, паперові 100% целюлоза, 500 відривів плюс 50 в подарунок, два шари, ціна 149 гривень, 21% знижки. Ось такі великі рушники. Серветки вологі від Натюрель 120 штук. Вони, до речі, йдуть чорнобілі, такі симпатичні. От навіть видно, да, тут як вони в прорізі. 64 гривні, мінус 24% знижка. Гарна пропозиція від Софії, серветки паперові, 35 штук. Одношарові, 100% целюлоза, 5 гривень, всього-навсього 29% знижка на цьому тижні. Рушники без складання, це Габі, якось так бренд називається. Ну, для Аврори їх роблять. 150 листів за 24 гривні. Папір туалетний. Ого, Новий Київ. Тут 500 метрів, я так розумію, без гільзи, 27 гривень. Мінус 21% знижки. Київ 500, так і називається. І папір туалетний вологий від Ліро, так, дитячий, 29 гривень замість 39, 44 штучки тут листів. Набір для немовлят, гребінець та брязкальце за 22 гривні замість 39. Кольори є різні. І ще ось таке брязкальце за 39 гривень. Воно йде, до речі, з підвіскою, як намальовано, замість 59. Економія 20 гривень. Таке м'якеньке, от я не чую, як воно брязкає. Так, легенько брязкає. Я на цьому свій огляд з магазину «Аврори» буду закінчувати. Показала всі знижки, які, ну, в яких відділах поставили, те й показала також оцю головну поличку. Дякую, що дивитесь, в якому магазині робила огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Всім пока!